Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні до нас знову завітав наш знайомий жучок-жужик. І ось що він нам розповів.
У жука-жужика є подружка, жабка Жанетка. Вони грають разом на галявині в хованки. Ось поглянь, сховався якось жучок-жужик далеко від жабки, під квіткою. І тільки ледь чути його. Потім перелетів ближче до неї, і жабка почула. Ж. А тепер і ти спробуй. Спочатку вимови тихо звук Ж, а потім голосно Ж. А тепер слідкуй за стрілочками. Якщо бачиш коротку стрілочку, вимовляй коротко звук Ж. Якщо ось таку, уривчасто Ж, Ж, Ж. А якщо стрілка ось така довга, злито і плавно Ж. Спробуємо з тобою. Ж. Ж, Ж, Ж. Ж. Молодець! Жучок-жужик пропонує тобі промовити склад стільки разів, скільки пальчиків ти бачиш на малюнку. Починаємо. Склад жа. Один раз. Жа. Склад же. Три рази. Же, же, же. Склад жу. 5 разів. Жу, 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 жу. Склад жи. Два рази. Ж, ж. І склад жо. 4 рази. Жо, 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 жо. Молодець! А тепер жучок-жужик пропонує нам виконати гімнастику для язичка. Для цього візьми дзеркало. Вправа гойдалка. Відкрий рота. Напруженим язиком по черзі тягнися то до верхніх, то до нижніх зубів. Я піду у сад зелений. Там є гойдалка у мене. Я неначе птах літаю, опускаюсь, піднімаюсь. Молодець!
Наступна вправа – маляр. Відкрий рота, широким кінчиком язика побіли піднебіння. Роби повільні рухи від верхніх зубів углиб рота і назад. Слідкуй за щелепою, вона не повинна рухатися. У кімнаті малярі стелю білять угорі. М'яка широка щітка працює плавно, швидко. Молодець! Якщо вправи ці виконувати щодня, будеш чітко вимовляти усі звуки та слова. Послухай віршик і повтори його за мною. Гарно вимовляй при цьому звук Ж, щоб порадувати жучка Жужика. Жук і жученятко жовте жито жали. Жаба й жабенятко жати помагали. Давай спробуємо з тобою. Жук і жученятко жовте жито жали. Жаба й жабенятко жати помагали. Молодець, в тебе все класно вийшло. Малята, давайте подякуємо жучку Жужику за те, що він завітав до нас у гості та приніс нам цікаві завдання зі звуком Ж. Дякуємо тобі, Жужику. Приходь ще до нас у гості та принось свої цікаві завдання зі своїм улюбленим звуком Ж. Ми з задоволенням з тобою пограємо ще. І жук полетів на галявину.
А мені вже час з вами прощатися, мої маленькі розумнички. До нових зустрічей, малята. До побачення!